Всім привіт! Яка зараз двіжуха? Сьогодні в одному місці є ой, не завоз, 38 гривень там за кілограм, коротше, останній день. І тут саме цікаве, не люблю завози, бо там все дуже дорого і дуже багато речей, очі розбігаються, там все. А ось в останній день самий топ. І ще, скажімо так, я там був, дивився, знайшов деякі речі і зараз перевірю, залишились вони чи ні. Тому що там, наприклад, піджачок Gap був, коли я там був, він десь вийшов, бо мені там потягнув гривень на 300. А зараз я хочу його взяти, ну, максимум за 80. Ось так. Ну і там піджачок, ще якісь речі, ну, щось подивитись, продивитися, може щось по взуттю теж, що можна буде трохи підремонтувати і нормально буде. Так що хочу попросити підписатися, там, проявити якусь активність. Не, конечно, я там загнул, что типа на завозы ходить не буду и тому подобное. Ну, дорого, там дорого. Но если надо будет, там пишите комментарии, что-то этот, то можем и на завоз ворваться. И он весь обитель зла. Розпочнемо. Для початку пруфи з печаттю, чек. Тут 41,42 вийшла, ну там перевернуто, ну що ви поняли. 41,42. Я там розповідав, що піджак до 80 гривень. Взяв піджак. Вийшло це ось 41 гривня, да? Ось він саме Gap. Gap. Ось такий піджачок. Я може потім вам покажу, як він сидить для початку, і там буде вже більш зрозуміло. А так, піджак. Тут зараз за ціну. І ще одне краватку купив, бо якся спіймав себе на думці, що в мене немає зовсім краваток таку полосочку. Як це буде? Смужечку. Во. А для арсеналу такого от потрібно, щоб таке було. І зацепив якусь, я не знаю, таку штуку. Блін, щось мені захотілось. От такі лофери коричневі. З виду не дуже такі, що прям бросається в обличчя. В обличчя. Ну, просто бросається в очі. Але тут ортопедична класна стелечка. І тому вони дуже м'якенькі. А в чому прикол ще?
Тут я розмір так не знайшов, прийшлось міряти. Розмір десь 41 максимум, тому що мені вони ось чітко. У мене 41-й, якщо б це був 40 з половиною, то це були б, ну, взагалі, мені здається, пішли би топчик. Але з 41-ми ще нормально. Не знаю, буду я їх продавати чи ні, чи мені самому вони знадобляться. Але пізніше подивимося, якщо підпишетесь на нашу групу в Інстаграмі, там багато чого цікавого, і речі будуть викладуватись з якоюсь, я не знаю, регулярністю, можливо. Ну, як буду знімати їх, <laughs> так і будуть викладуватись вони туди. Ось, не забувайте поставити підписку, підтримати, і буде вам щастя, карма, карма плюс 100. І так, ну що, ви готові? Ось саме цей піджачок. Як він виглядає? Ось більш близько. Так, хустинка. Ось. І, звісно ж. Ось так. Можна дозволити собі трохи розкоші, купити піджак аж за десь 28 гривень він виходить. Якщо я рахував, ті лофери, вийшли десь 12 гривень. Ну, це добре. 2 гривні дамо на краватку. І тоді виходить, що піджак 28 гривень. Ось, можна теж трошки його приталити, або можна трошки поправитись, і буде теж. Ну, але, в принципі, сидить непогано, так, більш-менш. Є нюанс з ось тут пуговиці. Вони, ну, як на мене, неправильно розміщені, їх треба буде перешити трошки оцю сюди. І буде тоді більш гармонійно. Ну, це як на мій смак. А може, це і правильно, я не знаю. Ну, і тепер порада, так сказати. Дивіться, краще вибрати річ, яка буде сидіти на вас, не гнатися за брендами, тому що навіть з клас, якщо це винятковий бренд, все, але воно тобі не йде, воно на тебе не сидить, то ти будеш виглядати як кончений дебіл. Це якщо просто сказати. А якщо ти одягнеш недорогий там піджак, костюм, але він буде сидіти чітко по тобі, ти будеш виглядати добре. Так, є нюанси. Ті люди, які розбираються, вони побачать, що це недорога річ. Але ти будеш все одно виглядати краще, ніж в якоїсь мішкуватому піджаку від Кітон, але він не на тебе.
Якщо у вас буде стояти вибір розмір або бренд, краще виберіть розмір, тому що це буде, ну, краще. Це буде виглядати більш-менш. Ой, краватку. Ось так. Підписуємося, не забуваємо.